Вітаю! Урок Є Д С. Тема уроку «Подорожуємо просторами степу». Підручник, сторінка сто сорок один, сто сорок чотири, зошит, сторінка сімдесят сімдесят один. Зараз пропоную уважно переглянути та прослухати відео про український степ.
На південь від лісостепу до Чорного й Азовського морів майже на п'ятсот кілометрів простягається зона степу. Степова зона займає сорок відсотків від усієї території України. У степу розташовані Одеська, Миколаївська, Херсонська, Дніпропетровська, Запорізька, Донецька, Луганська області, південні частини Кіровоградської і Харківської областей та рівнинна частина Криму. Степ майже цілком розораний. Залишки колишньої рослинності збереглися у заповідниках і частково на схилах балок і долин річок. Рельєф має як височини, так і низовини. Придніпровська та Приазовська височини, Донецький кряж, Причорноморська, Приазовська і Північнокримська низовини. Поверхня степів рівнинна, з горбами, ярами та балками. Степовою зоною до морів течуть великі річки України: Дніпро, Дунай, Дністер, Південний Буг, Сіверський Донець.
Тільки що ви уважно прослухали відео про зону степу. А зараз давайте попрацюємо у зошитах. Відкривайте зошит на сторінці сімдесят сімдесят один. Перше завдання в зошиті знаходимо. І у першому завданні нам пропонують: вибери продовження до речення. Природну зону степів розміщено. І є три варіанти відповіді. Якщо ви слухали уважно відео, і якщо ми прочитаємо параграф підручника на сторінці сто сорок один, то ми знайдемо відповідь, що природна зона степів розміщується на півдні від лісостепу. Будь ласка, обведіть варіант В.
Працюємо далі. Друге завдання. Розпізнай рослини степу. Підпиши їхні зображення. Ми можемо підписати ці зображення за допомогою підручника, це сторінка сто сорок два, або вже ви бачите готову інформацію на слайді. Можете натиснути на паузу і підписати рослини степу. Це горицвіт, костриця, півонія тонколиста, типчак, незабудка, тонконіг, фіалка, тюльпан. Натискайте на паузу і підписуйте всі рослини. Наступне завдання третє. Яких тварин степу зображено? Підкресли правильні назви. Якщо ми будемо використовувати підручник, то також можемо з'ясувати назви тварин степу. Перша тваринка – це куріпка сіра. Підкресліть, будь ласка. Далі гадюка степова. І останнє зображення – ковра. Наступне завдання четверте. Сторінка сімдесят один у зошиті. Склади схему ланцюга живлення, характерного для зони степу. Ви вже бачите на зображенні ланцюг живлення. Бачимо, що пшениця в нас є, яку з'їсть зернятка, мишка, а мишку з'їсть гадюка степова. Нагадую, що ланцюг живлення – це послідовність споживання одних організмів іншими. Будь ласка, підпишіть, що це пшениця, миша полівка і гадюка степова. Пшениця, миша полівка, гадюка степова.
Добре. Далі в зошиті залишаються ще три завдання. Це завдання п'ять, шість, сім. Дивимось. У п'ятому завданні треба знайти і підкреслити помилки в тексті. Ви уважно будете читати ось цей текст, і у підручнику на сторінці сто сорок два сто сорок три знайдете схожі речення. І от якраз за допомогою підручника ви зможете знайти помилки в тексті. Просто підкресліть ті слова, словосполучення, які невірні в цих реченнях. Це сторінка сто сорок два сто сорок три підручника. Вам ці сторінки допоможуть у виконанні цього завдання. Завдання шість. Поясни, як рослини пристосувалися до життя у зоні степу. Також, прочитавши інформацію на сторінці сто сорок два у підручнику, ви можете одним реченням дати відповідь на поставлене запитання і завдання. І останнє завдання – це сім. Використовуючи різні джерела інформації, підготуй розповідь про пристосування тварин до життя в зоні степів. Запиши один з прикладів. Я пропоную, також користуючись підручником, це сторінка сто сорок два сто сорок три, записати, як саме пристосувалися тварини до життя у зоні степу. Це два-три речення запишіть, будь ласка, в це завдання. Можна на останнє запитання не робити записи. Тобто просто з цих сторінок сто сорок два сто сорок три запишіть інформацію коротко двома-трьома реченнями про те, як тварини пристосувалися до життя у зоні степів. Коли ви опрацюєте всі ці завдання, ви сфотографуєте їх і, будь ласка, надішліть мені у класрум.
Потім перечитайте ще раз підручник на сторінці сто сорок один сто сорок чотири. Зверніть увагу, це ще перша частина підручника. Подорожуємо просторами степу. Це сторінка сто сорок один. Прочитаєте ще раз. І те, що ми на уроці до зошиту занесли, повторите. Сторіночка сто сорок два, перечитаєте самостійно, сто сорок три і сто сорок чотири. Бажаю вам успіхів і чекаю на ваші фотозвіти. Дякую за увагу!